У чвертьфіналі зимової першості Закарпаття було гаряче. Три з чотирьох поєдинків завершилися післяматчевими пенальті. В одному з двобоїв зійшлися переможець минулорічного чемпіонату виноградівський «Севлюш» та аутсайдер торічніх змагань ужгородський «Будівельник». На зустріч обидва суперники виходили певними кадровими втратами. Севлюшу не міг допомогти травмований Артур Дорі, а в підсиленого міжсезоння «Будівельника» узагалі випала ціла група гравців, зокрема захисної лінії. Утім, господарі були готові діяти від оборони другим номером і після атак виноградівців намагалися контратакувати. Саме обрана тактика призвела до взяття воріт. Щоправда, за допомогою гравця суперника. Василь Куделко відзначився автоголом.
В принципі, Будівельник знаємо, що на протязі цього зимнього кубка не програв ні одну ігру. Бачимо, у них насичений захист. В принципі, ми в першому таймі неправильно діяли. Старалися, в принципі, довгими передачами, якісь дуже прості помилки на рівному місці. І не вийшло такої ще дії. Плюс ще гол пропустили. Це нас заставило в другому таймі більш агресивніше діяти, більш швидше. В принципі.
І після перепочинку «Севлюш» заграв результативно. Спочатку Адріан Пуканич продемонстрував індивідуальну майстерність та увігнав шкіряного в дев'ятку 1-1. Відтак незрозуміла помилка в захисті суперника призвела до другого взяття воріт гостями. Михайло Чедрик першим опинився біля м'яча та з лінії воротарської площі не залишив жодних шансів голкіперу ужгородців. Утім, господарям удалася швидка атака. На її вістрі підступно головою пробив Руслан Зінаков. 2-2. А в післяматчевій серії пенальті птаха фортуни спокусилася на виноград емблеми Севлюша. Сенсації таки не сталося. Минулорічний переможець зимової першості гратиме в півфіналі цьогорічного турніру.
2-1 вже перемагали. В кінці теж неправильні дії. Команда повинна знати, як грати, коли залишається хвилина-дві. І, в принципі, Будівельник терпів, терпів, терпів і свого дотерпів до післяматчевих пенальті. Ну, в принципі, ми задоволені, що ми його виграли. Ну, ще раз футбол показує, що якщо ти з перших хвилин не граєш на максимальних обертах, можуть бути проблеми, і неважно, який рівень суперника.
Хороша гра. Ми грали Максимально зібрано, максимально компактно. В першому таймі виконали установку на гру, в другому трошечки розслабились, дістали швидких два гола, тому воно трошки вплинуло на результат, але взагалі, рахую, нічийна гра, де серії пенальті, ну, не на нашому боці були, тому це, ну, футбол. Дякую команді, дякую команді супернику, яка проявила характер і якось, мені здається, більше вірили, напевно, чим ми.
Ще два поєдинки також завершилися за допомогою пенальті. СХІ Ужгород, Сокіл Холмківська територіальна громада 1-1 і в 11-метрових 3-4. А Вільхівці Медея Оноківська територіальна громада 0-0, а за пенальті 4-5. І тільки Тячів на класі впевнено здолав дебютанта змагань Зірку Онок 5-0. Отож у півфіналі гратимуть Севлюш, Медея, Тячів і Сокіл.